Якось сидів собі вітерець на густій пишній кроні дерева і сумував. Сумував від того, що не мав чим зайнятись, адже кожен день його був майже однаковим. Зранку легким поривом він пробуджував пташок в їх гніздечках, потім у гаях розчісував березам коси, далі ганяв у веселих іграх хмаринки, грав зі струмочком, бігаючи з ним наввипередки, лоскотав зелені трави. Та цього йому було замало. Зліз вітерець собі з дерева та йде по дорозі, весь занурений у своїх думках. Раз і зупинився, бо почувся йому тихесенький плач, що лунав за невеличкого пагорба. Підійшов ближче, дивиться, а на великому камені лежить маленька насінинка і гірко плаче. Чому плачеш, насінинко? Питає вітерець. Та як мені не плакати? Всі мої сестри насінинки потрапили до землі, де зможуть прорости, дати життя. Лише я впала ось на цей камінь і тепер загину. Тут мені не вижити, не пустити коріння і паростки, не вирости прекрасною квіткою. Не плач, насінинко, втішає її вітерець. Я знаю, як тобі допомогти. Він ніжно підхопив насінинку і поніс її у поле, опустивши в родючу землю. Ох, з полегшенням зітхнула насінинка. Дякую тобі, вітре, що врятував мене. Та вітерець не покинув і надалі насінинку. Кожен день він прилітав до неї, даруючи їй своє тепло. А та у відповідь тягнулася до нього своїми зеленими паростками.
Та одного дня, коли вітерець знов повернувся до своєї подруги Насінинки, він побачив гарну дивовижну квітку, яка радісно посміхалася своєму другові, даруючи йому свою красу та приємний аромат.